З двадцять другого по тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року в Грузії, в місті Тбілісі, відбудеться чемпіонат Європи з парапауерліфтингу. В змаганнях бере участь сто п'ятдесят п'ять спортсменів з тридцяти країн Європи. Збірну команди України представляють дев'ять найсильніших спортсменів національної збірної.
Ми відбирали команду по рейтингу. Тобто ті е, спортсмени, котрі мають сам найвищий рейтинг, ті спортсмени, котрі претендують на медалі.
А це Наталія Олійник, Тетяна Широколава, Лідія Соловйова, Марина Копійка, Мар'яна Шевчук, Дар'я Кобилинська, Антон Крюков, Юрій Бабинець та Костянтин Панасюк.
За останні два місяці, коли ми змогли зібратися, це було в місті Дніпрі. Ми провели три е, навчально-тренувальних збори. І команда підійшла в, ну, в гарному настрої. Але, е, як вам сказати, ця війна наклала свій, як це, оттиск в розумінні наших спортсменів, тренерів, людей.
Повноцінні збори через російського загарбника не вдалося пройти трьом спортсменам. Вони тимчасово були в окупації. Антон Крюков ледь виїхав з Маріуполя, Наталія Олійник з Попасної, а Широколава Тетяна змогла покинути Енергодар лише у серпні.
Вона е, ледве виїхала відтіля з донькою. От, зараз в неї таке хвилювання. А донька сама, ну, з тренером у Запоріжжі. А Запоріжжі бомбять, вона тут, вона місце себе не, собі не знаходить. Але е, я сподіваюся, що ми будемо боротися за перше місце, а може щось, що і покажемо щось лучше, щось більше.
Саме Тетяна завтра о шістнадцятій годині і десять хвилин розпочне перший день змагань у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів. Ми сподіваємось на найвищий результат, адже не тільки Грузія тепло прийняла наших спортсменів.
Вчора на технічному, е, на технічній нараді е, нам аплодували стоячи. Всі представники Європи, котрі ну, представлені на змаганнях, там допускаються по дві людини від страни, всі піднялися і аплодували стоячи в підтримку нас. Це було дуже приємно. І ми будемо робити все, щоб наш прапор був на вершині і щоб наш гімн грав як можна частіше.
Дивіться включення та сюжети телеканалу «Equalympic» з місця подій та вболівайте за Україну. Разом переможемо!